Усіх вітаю на лекції. Сьогодні я вам розповім про реактивність і розповім про загалом нашу імунну систему коротко, а також так, щоб ви зрозуміли основні поняття, що стосуються якраз таки нашої імунної відповіді. Ми поговоримо про те, що таке імунітет, яка різниця між реактивністю та резистентністю, яка різниця між природнім та набутим імунітетом, який шлях патогена в нашому організмі, і про антитілозалежний механізм та антитілонезалежний механізм. Що таке імунітет? Нам різні, власне, що таке імунітет? Почнемо з того, що різні джерела будуть нам по-різному розповідати це визначення. Англомовні джерела кажуть, це стан або якість стійкості до конкретного інфекційного захворювання чи збудника, а україномовні джерела кажуть, що це механізм підтримання імунологічного гомеостазу організму людини, який забезпечується неспецифічними та специфічними клітинними та гуморальними факторами. Загалом, коротко, імунітет – це є каскад реакцій, це є фактично як захисні механізми, що допомагають нашому організму встояти в тому випадку, коли потрапляє, власне, патоген. Що таке патоген? Патоген – це є така фактично сполука, це може бути будь-який вірус, бактерія, так, яка, тобто будь-яка сполука, яка буде містити такі три основні ознаки. Це імуногенність, це антигенність і це безпосередньо достатня молекулярна маса, тобто має мати масу більше 5000 дальтон. Імунізація, ще одне визначення, яке ви чітко повинні знати, це є безпосередньо взаємодія між патогеном та нашою імунною системою. Наші друзі, які допомагають нам безпосередньо в цій справі, це Б-лімфоцити, які дозрівають у кістковому мозку, тому їм не називаються Б, тобто bone, так, Т-лімфоцити, які дозрівають у тимусі, та макрофаги. Б-лімфоцити – це вони будуть містити важливі поверхневі маркери, такі як CD19, CD20, CD21, а також головні комплекси гісточутливості 2. Плазматичні клітини – це зрілі Б-клітини, які безпосередньо будуть виділяти антитіла в нашому організмі. Т-лімфоцити становить близько 70% загальної популяції лімфоцитів, експресують власне CD3 на своїх поверхнях разом з Т-клітинами-рецепторами, власне, вони називатимуться TCR receptors, які розпізнають специфічні антигени, які будуть представлені молекули головного комплексу гістосумісності першого або другого типу. Макрофаги – це є складне сімейство типів клітин. Вони є основними професійними антиген-презентуючими клітинами, знаходяться на варті захисту в усіх тканинах. Це і легені, печінка, сполучна тканина, кров, кістки, кістковий мозок, вони є всюди.
Вони фактично відіграють важливу роль в активації Т-хелперів та клітин пам'яті. Перед розбором основного ми повинні з вами розглянути два поняття – це реактивність та резистентність. Реактивність – це здатність організму реагувати зміною життєдіяльності на впливи навколишнього середовища. А резистентність – це стійкість організму до дії патогенних факторів. Тобто, якщо ми кажемо, що організм є резистентним до певного патогену, то ми маємо на увазі те, що він є стійким, тобто є імунітет. Якщо ми говоримо про реактивність якоїсь, наприклад, якогось макроорганізму, то ми маємо на увазі, що це організм, який здатний реагувати, так, на впливи навколишнього середовища, в тому числі і на те, що туди потрапив, тобто в сам організм потрапив якийсь певний патоген. Ось ми дійшли до питання століття, яке хвилює, напевно, кожного студента, тому що це є на тестуванні крок один, і загалом на парах це запитують і часто зустрічається. Це є різниця між імунітетом. Тобто є активний, є пасивний, є природній, є штучний, і ми повинні з вами це розібрати. Активний імунітет – це тоді, коли людина, наш, точніше, безпосередньо організм, самостійно виділить антитіло. Тобто активний імунітет, так, це, відповідно, наш організм щось робить, активний, відповідно, виділяє антитіла. Може бути природнім, тоді, коли людина перехворіла природнім шляхом, тобто до нього, наприклад, вона заразилася якимось вірусом, її організм виділив антитіла, відповідно, ми говоримо, що це є активний природній імунітет. Активний пасивний імунітет – це, наприклад, вакцинація, тоді, коли штучним шляхом, активний штучний, перепрошую, це тоді, коли штучним шляхом було введено певні, наприклад, білкові частинки так, самого, наприклад, того самого вірусу, так, і в таким же чином наш організм також, тому що це активний імунітет, виділив антитіла. Пасивний імунітет по тому ж принципу може бути природнім, може бути штучним. Природній – це, наприклад, вигодовування материнським молоком, відповідно, дитина, малюк так отримує антитіла, готові, вже готові антитіла. Тобто пасивний – це тоді, коли наш організм отримує готові антитіла. І є штучний – це в тому випадку, коли переливаються моноклональні антитіла. Повинні чітко розуміти, що є три таких основних типи, по якому можуть відбуватися власне імунна відповідь: аферентний, центральний та еферентний.
Аферентний – це тоді, коли відбувається розпізнавання чужорідного агента, власне його поглинання, процесінг антигену і його презентація в імуногенній формі. Центральний – це тоді, коли відбувається міжклітинна взаємодія, відповідно проліферація, диференціація клонів вже специфічних Т і Б лімфоцитів і формуються ефекторні клітини і клітини імунної пам'яті. А еферентний – це тоді, коли відбувається реалізація імунної реакції, що проявляється в знищенні чужорідних клітин мішеней саме цитотоксичними лімфоцитами і макрофагами, або ж нейтралізація розчинного антигену, наприклад, екзотоксину бактерій, так, або ж лізис позаклітинних бактерій антитілами. Є основні закономірності, по яких буде протікати імунна відповідь, і ті закономірності, які ви 100% повинні знати, це динаміка розвитку первинної імунної відповіді, так, коли вперше буде потрапляти певний патоген до нашого організму. І, відповідно, є три основні періоди – це латентний, індуктивний, продуктивний або ж фаза росту і фаза зниження. Латентний або індуктивний – це тоді, коли є певний інтервал, так, тому що це є період, починаючи з проникнення антигену в макроорганізм, тобто в наш організм, так, і, відповідно, триває він до того моменту, допоки не з'являться в крові антитіла або ж специфічні цитотоксичні Т-лімфоцити. І тут починається другий період, продуктивний. Від перших починається він виділення, від виділення перших антитіл до безпосередньо піку, так, їх виділення, так, тобто їх утворення. І, відповідно, фаза зниження – це тоді, коли знижується, це третя остання фаза, коли знижується рівень антитіл або цитотоксичних Т-лімфоцитів у крові. Відповідно, тривалість даних періодів буде залежати від того, яка доза антигену, який це вид антигену і від реактивності організму, відповідно, від індивідуальних властивостей. І тепер настав час нам поговорити про імуноглобуліни. Взагалі, імуноглобуліни в нашому організмі їх виявлено такі види, як імуноглобуліни М, G, A, I та, відповідно, D. Всього в імуноглобулінах є два типи легких і 5 типів важких ланцюжків. Імуноглобуліни розрізняють і позначають по типах якраз таки важких ланцюжків, тому що легкі ланцюжки вони будуть зустрічатися в всіх імуноглобулінах. І ви можете побачити схематично, як виглядає імуноглобулін. Тобто це імуноглобулін G, бачите, що є, власне, 4 таких, скажімо, основних важких ланцюжки.
Ви бачите, так, точніше, є два важких, два легких. Відповідно, є чотири ланцюжки. Бачите будову важкого ланцюжка, бачите будову легкого ланцюжка. Відповідно, якщо ми говоримо про типи антитіл, імуноглобуліни G – це імуноглобуліни пам'яті, або ж імуноглобуліни, які відповідають вже за стійкий імунітет. Вони з'являються тоді, коли людина вже перехворіла, так? Тобто під час періоду реконвалесценції. А імуноглобуліни М – це гострофазні імуноглобуліни, збільшується їхній титр тоді, коли людина якраз хворіє. Так? Імуноглобуліни А – це є безпосередньо секреторні імуноглобуліни, вони знаходяться на варті, наприклад, там, де є слизові оболонки, так, власне, у слині, наприклад, вони знаходяться. Імуноглобуліни ще також є і серед таких важливих, а безпосередньо вони будуть підніматися, тобто цей титр їхній зростає тоді, коли є певні реакції гіперчутливості, гіпералергічні реакції, так, нашого організму. Це, наприклад, ті самі алергічні реакції. І зараз ми почнемо з вами розбирати імунну відповідь. Коли ми говоримо про імунітет, то ми розуміємо, що є два основні види імунітету. Є гуморальний імунітет, коли утворюється внаслідок цього антитіла, і є клітинний імунітет, внаслідок якого будуть утворюватися нам всім відомі Т-кілери. Так, насправді набагато легше запам'ятати взагалі ці два види. Для того, щоб загалом розібратися, що відбувається, для того, щоб ви просто зрозуміли, як це все відбувається, то є легка схемка. Коли потрапляє бактерія або ж інший патоген в організм, починає активовуватися і входити в роботу макрофаг. Нагадаю, що макрофаги вони знаходяться всюди в нашому організмі. Відповідно, він опрацьовує всю інформацію, так, відбувається процесінг. Після процесінгу, коли вся інформація про патоген вже считалася, цей макрофаг, він передає цю всю інформацію Т-клітинам, тобто Т-хелперам. І Т-хелпери вони будуть мати безпосередньо після цього специфічні рецептори, які якраз таки будуть спрямовані саме на ось цей от патоген, так, саме на цю бактерію індивідуально. Після чого, якщо ще раз попаде ось такий, наприклад, патоген в наш організм, тобто при вторинній реакції, так, вторинне інфікування, відповідно, ми будемо мати активовану Т-клітину, яка нам дасть цитотоксичні Т-клітини та Т-клітини пам'яті.
Якщо ми говоримо про гуморальний імунітет, є бактерія, яка безпосередньо таким самим чином, так, потрапляє в макрофаг, і вже тоді макрофаг знову ж таки зв'язується з Т-клітиною, з Т-хелпером, після чого Т-хелпер передає інформацію Б-клітині, Б-клітина вона буде мати антигенні рецептори, які є знову ж таки специфічні рецептори, так, і при відповідно вторинній відповіді, так, що відбувається? Наша Б-клітина, вона має ці рецептори, вона реагує на цю бактерію, вона, відповідно, буде активовуватися, будуть Б-клітини пам'яті, і, відповідно, буде зрілий Б-лімфоцит, тобто плазматична клітина, яка виділить антитіла, які будуть спрямовані якраз таки на те, аби знищити цю бактерію. Для того, щоб більш наочно вам розповісти і щоб ви краще ще зрозуміли всі ці процеси, ми поговоримо саме в такому методі візуалізації. Макрофаги в нашому організмі відіграють роль поліцейського. Так? Патогени – це є фактично злодії, Т-хелпери – це слідчі. Так ось уявімо, що дендритні клітини – це є такі собі поліцейські, які першими будуть зв'язувати патоген, тобто злодій, якого вони зустріли у будь-якій частинці нашого організму. Так, відповідно, що вони з ним роблять? Вони ним завантажуються і, відповідно, мігрують по лімфодренажу, для них це є дорога до свого такого собі поліцейського відділку, яким є лімфатичний вузол. Відповідно, відбувається так званий процесінг антиген презентуючій клітині. Що ж таке процесінг? Ми вже про нього згадували неодноразово. Процесінг – це є обробка інформації про той чи інший патоген. Це фактично якраз той самий, скажімо, та сама робота слідчого, або ж, ну, тобто, коли ця дендритна клітина, вона збирає абсолютно всю інформацію про цей вірус чи про цю бактерію. Що відбувається? Вона його зв'язує, потім розщеплює ферментативно до пептидних фрагментів. Кожен пептидний фрагмент, ви пам'ятаєте структуру білка, це індивідуальна штука, яка несе за собою якусь певну інформацію, яка є індивідуальною. Відповідно, вони, ці пептидні фрагменти, вони забезпечують утворення цих комплексів цих пептидних фрагментів з молекулами головного комплексу гістосумісності. Так? Після чого вони переносять пептидний антиген на плазмолему, точніше, на плазмолему самої антиген-презентуючої клітини. І ось це все ми можемо ще раз підсумувати За допомогою цієї схемки. Що відбувається? Є дендритна клітина, є, відповідно, у нас самі рецептори в дендритній клітині, процесінг відбувся. Далі плазмолема, далі рецептори, CD4, так, клітина, вона приєднується з TCR-рецептором, тобто T-cell receptor, так, відповідно, зчитується вся інформація, після чого передається Б-клітині і утворюються плазматичні клітини, тобто зрілі Б-лімфоцити, що в подальшому виділять антитіла, та клітина пам'яті, яка буде містити як флешка всю інформацію про цього патогену. Далі другий варіант – це якщо буде клітинний імунітет, тобто аналогічним способом все те саме, тільки в кінці будуть утворюватись клітини, відповідно, це і є клітинний імунітет, тому що утворюються цитотоксичні Т-клітини. Хто це такі? Це Т-кілери. Чому вони називаються Т-кілерами? Вони мають дві специфічні властивості. Вони можуть виділяти перфорини та гранзими. Що таке перфорини? Подумаємо над цим словом. Перфорація, власне, вони так фактично як прострілюють, так, роблять такі як перфоративні, тобто сам термін означає те, що цей патоген, він буде вкриватися такими маленькими-маленькими-маленькими такими прострілами, так? Тобто він фактично стає як сито. І гранзими, які лізують його. Тобто таким от варіантом. Ось так проходить сама імунна відповідь. Тобто сам імунітет працює ось таким чином. Коли ми говорили про початок імунної відповіді, це було зрозуміло, що ініціює її, а що обмежує імунну відповідь. А коли вже імунітету досить, так, власне, працювати, відбуваються три основні шляхи. Перший – елімінується антиген, який викликав імунну відповідь з організму, індукується апоптоз активованих лімфоцитів, тому що вони нам вже не потрібні в даний момент. І, відповідно, цей апоптоз відбувається за рахунок глюкокортикоїдів. Крім того, в нашому організмі задля обмеження імунної відповіді буде продукуватися антипроліферативний трансформуючий фактор росту бета-ТH3 лімфоцитами, так, відповідно, якраз таки на стадії розвитку імунних CD4 Т лімфоцитів. І досить цікавий і такий неординарний, <laughs> оригінальний спосіб обмеження цієї імунної відповіді полягає в тому, що збільшується експресія на активованих лімфоцитах рецепторів до, по-перше, фактору некрозу пухлин, до FASL і CD30. Відповідно, якщо вони зв'язуються з лігандами, це ініціює в лімфоциті апоптоз.
Отже, я дуже щиро вам дякую за те, що ви цікавитеся цим предметом, за те, що ви звернулися за все ж таки допомогою, переглянувши це відео. Я сподіваюся, ви трішки вже поглибили свої знання, трішки щось зрозуміли з цієї теми. Буду рада, якщо залишите якийсь фідбек на сторінці.